Привітики, Карпова, це я, і це ваша можливість знову отримати свій виграш всього лише за реєстрацію у проєкті «Шанс де ти». Все дуже просто. Ви реєструєтеся на сайті радіостанції, чекаєте нашого дзвінка, запускаєте колесо у мене за спиною і отак тримаєте пальці схрещеними, щоб дізнатися, скільки ж саме ви виграєте, тому що а, розіграш у нас абсолютно безпрограшний. Від п'ятисот до п'яти тисяч гривень можуть стати вашими. І сьогоднішнім нашим потенційним переможцем, переможницею має стати Оксана. Пані Оксана, якщо вона підніме слухавку, звісно ж таки. Зараз дізнаємось. Алло, Оксана, вітаю вас.
Алло, так.
Це проект «Шанс де ти». Реєструвались?
Е, Так.
Так, дуже добре. Чи везуча ви людина, пані Оксана?
Ну, думаю, що так.
Я вам скажу точно везуча, бо у вас як мінімум п'ятсот гривень буде точно. Тобто тут ви не підете ні з чим. Як вам така перспектива?
<laughs> Да, підходить, так.
Підходить? <laughs> Пані Оксана, у мене за спиною є велике колесо. Ваша задача сказати старт, і воно почне крутитися. Ви скажете стоп, воно зупиниться, і подивимося, наскільки ви багатшою стали. Спробуємо?
Так.
Давайте, кажіть старт.
Старт. Стоп.
Пані Оксана, де ви працюєте?
М, е, Я в'яжу на замовлення.
Ви в'яжете на замовлення, а скільки коштує в середньому ваш виріб, якийсь красива кофтиночка?
Ну, скажімо так, від е, двох тисяч гривень.
Давайте я вам скажу в кофтинках, а ви мені скажете, скільки ви виграли.
Добре.
Ви щойно собі виграли дві з половиною кофтинки. Це скільки?
П'ять тисяч гривень.
П'ять тисяч гривень ваші! Максимальний виграш ваш, пані Оксана, я вас вітаю.
Дякую, дякую, дуже приємно.
І мені дуже приємно. А скільки часу йде, щоб зв'язати одну кофтинку приблизно?
Від двох днів.
Від двох днів? Пф, п'ять тисяч гривень за п'ятнадцять секунд.
Так.
Як вам таке, пані Оксана?
<laughs> Да, неймовірно.
Неймовірно, влаштуйте собі вихідний. І якщо не знаєте, куди витратити ці кошти, хоча б частинку завжди можна задонатити на Збройні Сили.
Обов'язково, обов'язково.
Я вас вітаю, а ви кажете, не знаєте, чи везуча. Везуча. Зовсім скоро виграш буде ваш, а всім іншим нагадаю, реєструйтеся на сайті радіостанції і чекайте нашого дзвінка, оскільки має шанс, чому б не взять, виграв гроші, задонать. І, можливо, п'ять тисяч гривень теж зовсім скоро будуть вашими. Деталі під відео.
Шанс, де ти? Проект представлено за підтримки партнера.
Слот Сіті. Шанс там, де ти.